Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мемуари Переселенців. І сьогодні з вами Марина, і я хочу зробити огляд на ось такий самомасажер для спини з AliExpress. Я отримала його буквально сьогодні, я вже трошки з ним погралась. Він розрахований, бачите, такі маленькі ніби долоньки, щоб ви його сюди прикладали, ремнем закріпляли, і він ніби масажує вашу спину. Чому взагалі я вирішила про нього розказати? Тому що я побачила багато реклами на якихось тіктоках, інстаграм, цих сторіс, рілс, що їх всюди продають, ніби навіть і в Україні продають. Я так розумію, що це вони бувають якісь брендові, бувають без бренду, бувають якісь, мабуть, якісь підробки. Не дуже зрозуміла я щодо брендів, але, на жаль, той продавець, через якого я замовляла, він уже не продає на AliExpress, але там, ну, вони всі однакові, мені здається, і всі вони плюс-мінус в одну ціну. Десь тут я додам, за скільки я купувала його саме на Аліекспресі. Купувала його одинадцятого одинадцятого, там були знижки. Їхав він до мене досить довго, але насправді, як по мені, крута така покупка, крутий подарунок до Нового року, до Різдва. Можливо, у вас є люди, які таке зацінять, тому давайте покажу вам, чому я вважаю його прикольним подарунком. Якщо ви маєте змогу замовляти його не з Аліекспресу, подивіться, можливо, можна його придбати в Україні. Я тому реально бачила дуже багато реклами, і я думаю, принцип дії в них всіх однаковий, тому що з Аліекспресу подивіться просто на цю коробку. Ну, я е, в шоці була, коли його отримала, тому що він був просто ось в цьому пакеті і ось така коробка. І він був дуже такий покоцаний, і я переживала, що всередині там вже <laughs> нічого живого нема. Комплектація проста, там був такий ущільнювач, щоб нічого не побилось. Ось така простенька інструкція і кабель для зарядки. Кабель дурацький, ну кому щось таке треба, оце з цим ю ес бі, був би Type-C, Type-C, був би корисний кабель. Але вже непогано, що це хоча б заряджається з Type-C. І сам апарат. Він приїхав розряджений, в нього є індикатор, є дві кнопки, вкил, грубо говоря, і нагрівач, можна так сказати. Який принцип дії? По-перше, я взяла резиночку, щоб показати, як я ним користувалась. По факту ви можете його прикладати куди, куди тільки зможете.
Але основна задача, ви берете його і кладете собі отак. Потім ось ці штучки і застібаєте за спиною. Це не складно, там є такі резинки, можна собі підтягнути. І ось він у вас тут прикріплений. І ви натискаєте цю кнопку і тримаєте. І він починає вас жмякати. Якщо у вас немає маленьких дитячих ручок, які вас можуть пожмякати, як у Юлі є Вероніка, то це прикольна штука. Ай! Особливо враховуючи ціни на масаж в Болгарії. Тут є режими. Ай, ай, зараз зніму. Ну він такий, знаєте, потужний. Там навіть в інструкції написано: фух, поспілкуйтеся з лікарем. Ось, дивіться, в нього ці маленькі долоньки нагріваються. Можна поставити ще більше. Є такий індикатор, типу кольоровий, і воно, ну, прям чувствується трошки тепло. Сам він такий важкенький, але, ну, реально досить потужні ці маленькі ручки. І можна взагалі підігрів вимкнути. Е, є декілька режимів, але, якщо чесно, я в них не дуже розібралась, тому що ось, чуєте, як він шумить? Е, є повільніший і швидший. По факту, мабуть, три режими. І довге натискання, і він вимикається. Написано, що якщо його ввімкнути, він буде працювати десять хвилин без зупинки. Ось така шкіряна ця тут основа до нього прикріплена, її ніяк не можна зняти. І ось тут така резинка, дуже така цупка. Ну, взагалі виглядає досить якісно. Хоча то, що я бачила у всяких рекламах, якщо я їх познаходжу, я десь тут додам, можливо, як виглядає він в цих рекламах. І також додам, можливо, якесь посилання на ці товари, тому що саме на те, що я замовляла, на жаль, не можу додати. Цей продавець десь зник. Можливо, за те, що продавав <laughs> ось такі підробки.
Я розумію, що в мене підробка з AliExpress, але як варіант залишаю вам посилання в описі і ось скріншот з сайту, де продається, наскільки я розумію, оригінальний цей масажер.
І тут простий такий карабін, на спині дуже легко його застібнути, розстібнути. Але саме прикольне, що це не тільки для шиї. Ви можете собі там на будь-яке місце його ставити, навіть, ну, якщо у вас кріпатура, знаєте, після тренувань.
Ви собі його ставите на ручку, і він вам жмякає ручку. Дуже приємно. Або на ногу. Я не знаю, чи вам, мабуть, не буде видно. Може, якось так підзніму, щоб вам було видно. І він буде жмякати ногу. Режим з зупинками. Ну, от режими, реально, навіть отут у них нічого не розписано про ці режими. Просто написано Changing режими, нажимайте кнопочку. А тепер смертельний номер. Дивіться. Мені здається, воно може жмякати котика. Якщо у вас ручки втомились робити масаж своєму котику, то можна таким чином. Взагалі там написано, що для е, там, pregnant woman, якийсь body temperature exceeding з підвищеним тиском пацієнтів і всяких таких. Але насправді, що прикольного, що ну, він працює від акумулятора, це класно. Не знаю поки наскільки його вистачає. І мені здається, для людей, у яких є якийсь там біль, і у вас немає можливості поки сходити там на масаж, чи, можливо, от реально після якихось фізичних навантажень використовувати таку штуку, воно дуже приємно до тіла, дуже розслабляючий такий має ефект.
Дивіться, я намотала собі його на ногу. Трошки шумить, але не так, щоб сказати, напряжно. Але на нозі, знаєте, треба притримувати рукою, так воно триматися не буде.
Це не реклама, це просто я сама за свої кошти замовила і хотіла поділитися, можливо, ви шукаєте щось подібне. Ціна не така аж страшна і, можливо, якась така штучка зможе зняти <laughs> ваш стрес, якийсь там легкий дискомфорт. Але, ну, звичайно, якщо у вас там якісь серйозні проблеми, звичайно, звертайтесь до лікаря. Але мені здається, це може стати гарним подарунком. Не знаю, може там для мами, чи для тата, чи для чоловіка, чи для себе коханої. І саме тому я можу щиро порекомендувати взагалі ось такі подібні девайси. І дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, воно вам було корисним. Тому пишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі таку штуку, можливо, у вас вона вже є, і ви вже маєте якісь відгуки. Можливо, у вас якась інша модифікація, тому що я навіть їх в інших кольорах не знаходила, тільки ось в такому кольорі зелененькому. І дякую, що були сьогодні зі мною, і всім пока!